Я результатом дуже задоволена. Перше за все, коли ви взяли канву, нам потрібно вибрати візерунок і подивитися, як він розподіляється по отворам. Він повинен починатися і закінчуватися на однаковому рівні. Тобто по краям, якщо у вас залишаються дві клітинки з однієї сторони, то і з іншої сторони теж має залишитися дві клітинки. Якщо у вас малюнок буде з повним заповненням, тільки лишити канву для її зшивання і починати треба з першої клітинки. Якщо у вас буде окантовка, косі або прямі лінії, то починати можна з периметру, а потім заповнити середину. Ми будемо одразу заповнювати візерунок. Вибрала я візерунок плетінка, дуже гарний візерунок, на мій погляд, і виглядає якби тіньовим. Для цього пряжу я взяла Yarnart Macrame, це 100% поліестер. Візерунок я вибрала, де є косі лінії, не прямі по горизонталі і вертикалі, а по косій. В косому візерунку добре заповнюється канва і її не буде видно. Ось схема моєї плетінки. Вдіваємо нитку в голку, ниточку можна залишити подовше. І я починаю завжди вишивати з лівого кута. Наш маркер ось четверта клітинка кутова над нею. Вводимо голку знизу, протягаємо ниточку, залишаємо край. Так як нитка трошки тонка, я робитиму двічі обшивку в одній і тій самі отвори. Залишаємо край, тримаючи його, по діагоналі відраховуємо дві пусті клітинки, одна і друга. У третю вводимо голку зверху вниз. Стежимо, щоб нитка не була перекручена. І повторюємо, знову вводимо це другий раз. І знову ж таки в третю клітинку по діагоналі. І підтягуємо. Тепер цей кінець ми прокладаємо вздовж нашої вишивки і будемо закріплювати її нитками. Ми зробили один стібок. Тепер стежте, щоб нитки не було внахльост, щоб вони лежали одна над одною. Наступний стіжок у нас буде в нижню сусідню клітинку.
Через одну клітинку виходить, що один отвір пропускаємо і в другу прокладаємо зверху вниз і повторюємо. Можна вишивати в дві нитки одразу, але акуратніше робота вийде, якщо вишивати по черзі. Далі перший стібок ми зробили. Ось у нас виходить з третього отвору він, його ми по діагоналі опускаємо вниз у наступну дірку знизу. Вводимо голку вгору через два отвори, в третій проводимо нитку і повторюємо. Виходить, що знизу у нас йде таке ж заповнення, як і зверху. Виходить от кругові такі оберти. Далі посередині. Ось наша середня дірочка. Її ми пропускаємо і в сусідню вводимо голку. Два отвори по діагоналі. У третій вводимо зверху вниз і повторюємо. Знизу пальчиком можна притримувати, щоб вона не слабшала. Тут з цією дирочкою вводимо внизу вгору та через один отвір повторюємо. Підтягнули. Тепер від першого стібка по діагоналі опускаємося вниз і знизу вгору виводимо голку.
Пропускаємо дві клітинки і в третю, тут воно теж виходить по діагоналі, вводимо зверху вниз і продублюємо цей стібок. Ось у нас вийшло два. І тепер таким чином, починаючи з цього отвору, ми повторюємо до кінця ряду. Я вишила до кінця нитки, у мене залишився короткий край. Можна залишити сантиметр, обрізати та приєднати другу нитку. Або я зроблю по-іншому, я обріжу її, і тут нам знадобиться сірники або запальничка. Підпалюємо, і поки вона плавиться, ми край клеїмо до виворітної сторони, до вишивки. Нитка у нас буде закріплена, і далі ми продовжуємо вишивати ряд так, як ми починали на початку. Край нитки можна прокласти вздовж по виворітному боку і підшити його, а можна зразу приклеїти. Тож я закінчила ряд, як бачите, закінчився він у мене перед крайньою петлею, так само, як у нас тут починався. Одна петля у нас вільна. Далі ми переходимо на інший ряд. Другий рядок у нас в роботі будуть ось ці отвори, які прикриті першим стібком. Знизу вгору в перший стібок під ниткою намагайтесь так, щоб із виворітної сторони не потрапила голка між нитками, щоб вони були окремо. Відсуваємо, витягуємо ниточку та по діагоналі відраховуємо два отвори до третього, прокалюємо і продублюємо його. Тепер в відкриття, яке поряд іде по діагоналі, проколюємо знизу вгору і через отвір по діагоналі прокладуємо зверху вниз стібок і дублюємо його. І тепер третій стібок ми робимо по діагоналі від першого стібка Через два отвори у третій. Коли робите другий стібок, стежте, щоб натяг двох ниток був однаковим. І так далі продовжуємо стібок вже над першим рядом навскоси сюди. Можна зробити в перший під ниточкою в отвір, через два отвори по діагоналі в третій та дублюємо його. Це так само, як перший рядок, тільки в іншому напрямку. Продовжуємо вишивати другий ряд до кінця і далі малюнок чергуємо перший і другий рядки. Я вишила один бік і візерунок у мене закінчився у першому ряду боковинок. Я почала вишивати другу частину. Як тут я розподіляла візерунок? Я просто взяла ось ці два рядки по клітинкам і перенесла їх на наступну сторону. Відступила один ряд клітинок. Далі продовжуємо вишивати до бічних частин. Вишиваємо бічну частину, так вона буде виглядати. І далі продовжуємо вишивати всі пусті клітинки косими стібками по краю виробу. Якщо ви вирішите вишивати одним малюнком, вам краще починати з клапана і йти єдиним полотном до наступного краю. Тепер я хочу вам показати принцип зшивання бічної частини з основою. З'єднуємо та дивимось, які комірки до якої відносяться. Тут великі клітинки, і для їх повного заповнювання потрібно зробити не по два стібка, як ми робили у візерунки, а по 4. І при цьому потрібно дивитися з іншого боку. Ось якщо ми так прикладаємо, то ми дивимося, що дві клітинки на боковушки відповідають одному великому. Це означає, що ми ці дві клітинки з'єднуємо в одну велику. Далі йде одна клітинка, вона поєднується з великою. Тут можна зробити не два, а три вітки. Далі наступна довга клітинка і напроти неї дві. Ми ці дві клітинки з'єднуємо в одну. Далі, якщо ми дивимось, одна клітинка і одна довга. І ось тоді у нас виходить з'єднання вже маленьких клітинок. Тут ми йдемо клітинка в клітинку до кінця, поки у нас не закінчиться основна деталь.
І ще одне попередження. Кріплення в замочках є різні, є широкі та вузькі. На цей раз у мене трапилася широка, тому я можу вишивати полотно, і вона у мене вільно встане. В моїй першій сумці було вузьке, тому місце кріплення замка я не вишивала, а залишила просто вільну канву. В моєму випадку я вишиватиму повністю так, як кріплення тут широке, і вишивка сюди входить вільно. Я почала вишивати до смуги окантовки. Бічні частини вишиваємо за принципом всього візерунка, де вміщається повний елемент, вишиваємо повністю, якщо ні, то скільки вміститься. Ось так має вийти. І далі ми заповнюємо всі порожні ділянки. Наша канва готова і вишита. І тепер ще перед подальшою зборкою нам потрібно ще викроїти підкладку. Яку тканину для підкладки краще обрати? Тут обмежень немає. Можна використовувати і шовк, і саржу, і підкладочну тканину, тонкий трикотаж. Можна використати, в принципі, все, що у вас є, і можете керуватися своїми побажаннями. Ми кладемо підкладку та зверху викладаємо нашу канву і обводимо її по краю. Я обвела канву, тепер ми її прибираємо та вирізаємо, даючи припуск сантиметр або півтора. Для обведення я використала зникаючий маркер, і тепер ми вирізаємо по контуру. Перед тим, як пришити підкладку, нам потрібно встановити замок і пришити фурнітуру. Знаходимо центр та вставляємо замочок із виворітного боку. І кріпимо його гвинтиками і закручуємо всі три гвинтики. Тепер нам потрібно прикріпити нижню частину. Для цього складаємо сумку так, як вона у нас буде в готовому вигляді. І робимо так, щоб краї збігалися і були на одному рівні. Перевіряємо, дивимось за візерунком, край клапана по одному рівні малюнка. Одягаємо нижню частину та дивимось, де нам потрібно її проколоти і закріпити. Перевіряємо, щоб було по центру. Тепер перевертаємо на іншу сторону і закріплюємо вусики. Одні готові і другі. Тепер на бічні частини пришиваємо півкільця, щоб вони не заважали з'єднанню.
Тепер, коли вся фурнітура прикріплена, ми намітаємо підкладку, прикладаємо виворітну сторону до виворітної та намітаємо по периметру і посередині, щоб вона не зміщувалась. Я підвернула підкладку і примітала її до самого краю. І тепер потайними стібками будемо її кріпити за нитки вишивки. Після того, як пришили підкладку, приступаємо до з'єднання бічної частини з основною. Я вам вже розповідала принцип з'єднання. Ми дійшли до краю і тепер ось ці два довгих отвори ми обшиємо. Нитку закріпляємо і виводимо. Наступну бічну частину, іншу сторону, ми будемо з'єднувати вже з іншою стороною довгою і будемо її закріплювати до останнього стібка обмітувального. Після цього ми продовжимо обмітувати край до замка. Другий бік ми зробимо аналогічно. У кінці не забудьте обмітати верхню частину. Сумку ми закінчили, залишилось прикріпити ручку ланцюжок на карабінах. Я результатом дуже задоволена.